Усім привіт! З вами знову Марина. Сьогодні в мене нарешті нове відео, в якому я хочу розповісти вам про багато-багато різних видів прояву авторитаризму у вихованні дітей, тобто про вимогливих батьків. І також поговоримо трошки на прикладі саме терапевтичної сесії сімейної терапії, як саме відбувається ось ця межа, так, коли людина переходить межу, де я і де моя безпека, і де безпека моїх дітей, а де просто мої вимоги, так, і де мій вже егоцентризм певний присутній, так, моя вимогливість до дитини, тобто де ось це розуміння того, чи справді це потрібно дитині, чи це просто моя забаганка, так, тобто чи це я та мама, яка просто хоче довести комусь, що я така ідеальна мама, так, або довести самій собі, що я дуже молодець, так, і вже забуваю про саме дитину, про те, що я хвилююсь, перш за все, про дитину. Іноді ми про це забуваємо, насправді це нормальна така річ. Іноді людина може не помічати за собою деяких таких тенденцій, так? Але ось тут на цьому прикладі тут буде не дуже гарний переклад саме український, бо він автоматичний, так? Тобто, якщо ви знаєте англійську, це дуже чудово. Ось, можете переглянути навіть з англійськими субтитрами, бо там буде більш точно, там краще відображається, тут переклад український взагалі там є певні слова явно неправильні. Ну що ж, почнемо, подивимося спочатку сесію, я думаю, а потім обговоримо. Ну і в процесі також трошечки поговоримо, тобто почнемо вже ближче до справи.
I think she has decided that Jason is more exciting than school, and Jason is a bum. Jason is a bum.
He's not a bum.
Jason is a bum.
He's not.
He doesn't go to school. His father's an alcoholic. He doesn't have any plans for himself at all. He has no respect. He has no goals. He's just a complete bum.
Як ми бачимо, просто сам ось цей вирізка, так, тобто саме початок вже ось цієї вирізки вже про те, що мама говорить про те, що як це може бути захопливіше, ніж школа, якийсь там бомж, так, якийсь там друг новий ось цієї дівчинки Сари. Тобто, що це, як це вона може з цим Джейсоном ходити, як це таке може бути, якщо він взагалі, в нього і батько алкоголік там і так далі. Тобто починається вже така, ну, конкретна так лінія, що я не хочу, щоб ти спілкувалася з цим Джейсоном. Вона взагалі прямо це говорить, не те, що там натяк якийсь, вона говорить, обзиває його вже бомжом, хоча, скоріш за все, він не бомж. Так, тобто це більше видно, що це агресивна така вже лінія, мама хоче довести агресивно дитині, що їй в цьому Джейсоні не подобається. Ми бачимо, що батько більш пасивно сидить, донька така, він не бомж, тобто, ну, якби у відповідь агресії ми не бачимо. Да? Дивимося далі.
I don't know what else to call him. What would you call him?
Mm-hmm. So you don't think that Jason is a good influence on Sarah?
And no, I don't think Jason's a good influence on Sarah. She doesn't go to school.
I see.
She stays out late at night. I don't know where she is.
I see.
He drives this beat-up car, 90 miles an hour all the time.
Uh-huh. Yeah.
Why does he pull? He pulls out from in front of our house. The whole block can hear the tires. Why does he do this?
Mm-hmm.
He needs to be bad.
Mm-hmm.
He needs to be bad. And I think he makes
Mm-hmm.
Так, ось чуєте, he needs to be bad, тобто він має бути поганим. Тобто навіть якби він був ідеальним, насправді ця фраза, ви розумієте, так, що вона говорить? Вона описує якусь погану поведінку, там, що він гасає на тих тачках і бере з собою свою цю Сару, так, його подружку, доньку нашої клієнтки, але вона вже говорить, що що б там не було, he needs to be bad, тобто він все одно буде поганим. Для мене він в будь-якому разі поганий. Тобто проблема не у Джейсоні, а у тому, що вона десь щось не контролює у дитині, скоріш за все, так? Тобто десь щось вона не може побачити, їй щось не подобається в тому, що вона робить, саме її донька. І це, що їй не подобається, все, тобто це пов'язано з усіма її там неправильними так поводженням. Тобто тут пов'язано не самим ось цим Джейсоном, скільки з тим, що щось іде не так, що хоче мама. І він має бути поганим. Тобто, хто б там не з'явився, він має бути просто якимсь, ну, а який він може бути ще, якщо він з'явився. Тобто, розумієте, сам факт появи якоїсь уваги до хлопців у її дитини, так, уваги до якоїсь там прогулки, до такого, так, до якоїсь такої вечірок, так, тобто, ну, коли підлітки починають вже якусь активність проявляти, спільну діяльність, таку гульню, ось цю всю парубоцькі вечірки, так, і дівчачі там різні зустрічі, коли підлітки починають розуміти, що їм хтось подобається, тобто сама оця поява якогось ще іншого у її дитини, все, це вже викликає, що він, ну, він все, він поганий, це вже щось не те, в будь-якому разі він або бомж, тобто, <laughs> ну, я так розумію, з'явився б там інший, не Джейсон, а якийсь там Біл, то вона би Біла так само <laughs> оклівітала би, вона б знайшла і в ньому мільйон причин, чому він поганий.
her need to be bad.
Wow. Wow. So this is very upsetting for you.
It's very upsetting for me because I think Sarah has everything going for her, and it's not that I don't know how you feel.
Right. Mm-hmm. Mm.
I know that you want excitement and you don't just want to be a boring, you don't want to just be boring. You just don't want to be boring.
Mm-hmm. You mentioned she has everything going for her. What do you mean?
Дуже цікаво, що тут на цьому, звісно, обірвали, але справді, що вона має на увазі, коли говорить, що її влаштовує, що все добре у Сари? Тобто, перш за все, це маму має влаштовувати, не саму Сару, що в неї все добре, так? Тобто тут таке правильне питання, на жаль, воно тут не розкрито, тому що це вирізки, так розумію, все-таки це або реальна сесія, або все-таки це актори, але надані тільки вирізки, я не знайшла повного об'єму цієї сесії. Ну, можливо, так, це некоректно, тому що це, мабуть, справді реальний випадок колись був заснятий, записаний. І далі продовження з іншої сесії.
I don't think a 15-year-old girl needs to stay out later than 11:30 on the weekend. I think it's absolutely, yes, so every night, every night.
I see. Every night.
Yeah.
Oh,
Maybe Dad doesn't feel the same way you do.
Сама вже донька захотіла спитати тата, ну, можливо, тато так не вважає, тобто, чому ти говориш за обох? Взагалі ми бачимо так, що така йде <laughs> відповідь загалом від мами, і агресія така, і якісь такі претензії йдуть від мами. Тобто, взагалі краще, звісно, надавати слово усім під час терапії, але ми розуміємо, що, мабуть, частіше тут висловлюється саме вербальна ось ця така у неї пасивна або просто активна агресія йде у мами, і тому вона хоче всі претензії розповісти, хоча я розумію, і ми всі розуміємо, що, ну, скоріш за все, є певні претензії у доньки, є якісь претензії і у самого батька, так, ну, тобто не всі можуть бути задоволені в цій сім'ї, тільки мама не задоволена. Скоріш за все, якийсь певний рівень незадоволеності відчувають там і тато, і донька, тобто що саме з цього приводу, що гуляє донька десь там по ночам, так, тобто десь вештається по вечорам, говорить саме тато, що він говорить?
I think we need reliability. That's the thing I think we need.
You think that's what's important?
Yeah, consistency.
Uh-huh.
And I think maybe if Sarah was consistent and maybe her mom could count on her, then she might cut her some slack on the weekends, maybe.
Mm.
Так, і далі тут, бачите, говорить тато про те, що послідовність, тобто він вбачає в цій проблемі, що ось, наприклад, там, ну, дитина так загулюється, немає в неї режиму, тобто, ну, справді щось тут неправильно. І, тобто він бачить, що вирішення може бути тоді, коли Сара буде послідовною, там і мама послідовно буде там очікувати якоїсь реакції, все буде так надійно, тобто ми спираємося на якусь певну таку безпекову так, ситуацію в сім'ї, що є якийсь режим, є якісь відповідні очікування і відповідні дії, і все буде нормально. Тобто все буде нормально, коли буде надійна така у нас так, алгоритм дій, там, скільки ти вдома, ага, якщо що, дзвони. Тобто і послідовна реакція. А зараз, типу, немає там якогось розкладу, так, якогось конкретного режиму, коли буде вдома, ну, вони не знають, і тому вони там хвилюються і так і далі. Тобто і мама хвилюється, і в неї є якісь через це претензії.
Mm-hmm.
Maybe.
When I was 15 years old, my dad said 9 o'clock on the weeks and 10:30 on the weeknights, and that's it. And I didn't make a big deal out of it. I knew that's when I was supposed to be home, and I came home.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And I don't know what the deal is. I just don't understand what the deal is with it. I mean, I think you do it just to make, I mean, no, you don't do it just to aggravate me. I know you don't do it just to aggravate me, but you don't make any effort. You don't make any effort at all to please me.
And I'm not
Цікава, цікава фраза, дуже цікава. Чесно, мені дуже стало цікаво, коли я це дивилася вперше. Тобто я чому і винесла це сьогодні на розмову, тому що дуже цікаве формулювання у мами цієї, тобто я, на жаль, не знаю, яке в неї ім'я, тут до неї не зверталися, але я розумію, що тут багато над чим можна поговорити і далі там заглибитися, так, а особливо, якщо б це була індивідуальна терапія, тобто в неї є певне уявлення з своєї сім'ї, ну, тобто, ну, це зрозуміло, ми всі спираємося на установки своєї сім'ї, коли виховуємо своїх дітей. Тобто, там, наприклад, її батько їй так говорив, що ось треба прийти в 9:00 і все. І вона як штик була завжди в 9:00, і в неї не було ніяких з цього приводу питань. І вона говорить, я розумію, що ти не хочеш мене засмутити, але, вона каже, ти не докладаєш жодних зусиль, щоб догодити мені. Ви розумієте? Тобто вона розуміє, що дитина робить ненавмисно їй зле, але вона б хотіла, щоб дитина їй якось догождала. Тобто, ну, по факту вона це просить, що догоди мені. Я розумію, що ти не робиш так прям сильно чогось поганого, якби, тобто, якби вона не каже, що ти хочеш навмисно мене не засмутити, тобто ти не робиш чогось поганого, але зроби, щоб мені було краще, тобто догоди мені ще краще. І ось в цьому полягає основна причина, чому і з дитиною так і так неполадочки, так я розумію, що все-таки через це пройшли основна така лінія так, проблеми, що неполадки, щось незрозуміло, там Сара не відповідає на мої очікування, вона не відповідає на те, що я її прошу, і щось там їй не робить, так? І от тепер ми розуміємо, що основний момент, що Сара не догождає мамі, тобто немає ось цього відклику, що так, мамо, так, там я зроблю, так, як штик, тобто вона очікує, щоб вона їй догождала. Перш за все, не стільки проблема в тому, що вона прийде, так, саме в цей час, а скільки, от, щоб мама не хвилювалася, щоб у мами все було добре. Там, як ото, знаєте, є така фраза, що не роби мамі нерви, тобто не роби мамі погано, тому що, ну, вона там розхвилюється, зроби мамі краще, догоди мамі. Тобто ось тут ми бачимо, це така цікава фраза, тобто тут можна було б далі ще розвинути, але зрозуміло, що в груповій, так, ось в сімейній терапії тут складніше, тому питання це, мабуть, підніметься трішечки пізніше.
to be happy. I don't need you to come home to be in a good mood. I need you to come home because night is, it's dangerous. It's dangerous out there. Things happen at night. I mean, it's late enough. 10 o'clock is late enough.
Mm-hmm. Mm-hmm. So you're worried about Sarah's safety?
Yeah, yes.
Is that what we're talking about?
I'm worried about her safety, and I don't mean just getting run over by a drunk driver, but I also mean, you know, people get ideas late at night.
Ah, right.
Right.
But things happen during the day, too.
I know they happen during the day, but I'm not talking about during the day.
Right.
I'm talking about at night.
I see.
She worries too much, though.
So,
Бачите, тобто питає навіть психотерапевт, що а це справді ви про безпеку хвилюєтеся? Тобто правильне питання насправді те, що ну от ми розуміємо, що так, вночі небезпечно, так, але ну попередня фраза, я думаю, підштовхнула психотерапевта спитати, чи справді ми досі говоримо про безпеку як таку, тобто чи це все-таки питання стосунків і догождання, так, якщо хтось чимось незадоволений, чи це питання чисто безпеки.
You wait till you have kids.
So are we talking about, maybe, Lou, you have a good point here. Are we talking about a reliability and consistency as Lou is talking about, or are we talking about 10 o'clock and 11:30?
Ось на цьому закінчується цей вирізка, так? Це дуже круто, те, що запитала психотерапевтка, дуже круте питання, те, що вона говорить, що так, ось правильно сказав Лу, тато, що от ви правильно говорите, ми говоримо про якусь послідовність, про стабільність, надійність всій сім'ї, щоб все було зрозуміло і по поличкам, щоб всі були задоволені, так, щоб у всіх була безпека, перш за все. А чи ми говоримо про в 10 і в 11:30 і все, я сказала, так? Тобто, ось чи це ми ось це обговорюємо, чи ми обговорюємо те, що хтось чимось незадоволений чисто тому, що це моя особиста думка, так? Тобто тут не в безпеці питання, а безпека то вже більше там як виправдання, так, моїх дій, а більше мені хочеться, щоб в 10 була під моїм контролем, щоб ти була так, як я сказала, і догодила мені. Ось розумієте, питання дуже чітко і круто пояснює, що насправді іноді ми не розуміємо, як виправдовуємо певні свої... Ну так, це може бути і просто звичка, тобто вона говорить, що в неї так тато її виховав. Можливо, це така звичка, тобто вона сама там підкорювалася в якомусь плані, догождала своїм батькам або конкретно татові, і тепер вона очікує цього від своєї дитини. Але ж ми розуміємо, що неможливо очікувати від дитини того ж самого, що ти робив сам. Тобто це окрема особистість, по-перше. По-друге, часи змінюються, іноді там от вона говорить про те, що вночі страшніше, ніж вдень. Правильно говорить її донька, та вдень також трапляються і різні інциденти, і різні там, не знаю, люди ходять по вулицям, тобто дуже багато чого може бути, ну, не тільки вночі і не тільки вдень, тобто, ну, тут все відбувається <laughs> в різний час, так? І тобто правильно все це обговорюється, але ми пам'ятаємо також про те, що Мама, так, все-таки має ще якусь глибшу підсвідому причину. Тобто мені здається, що тут не стільки звичка, скільки потреба. Тобто мама має потребу, щоб її дитина відповідала її очікуванням і догождала їй. Тобто ти не робиш жодних зусиль, щоб мені догодити, щоб віддячити якось мені, щоб зробити щось мені ласку, так? І вона вважає, що дитина, в яку вона вклалася, має їй віддавати. Тобто, як наче дитина – це якийсь ресурс, так, якийсь, не знаю, там, фінансовий капітал, який вона вложила, і вона тепер хоче відсотки. Тобто, ну, вже дитині 15, можна вже відсотки отримувати. І вона не розуміє, що дитина – це окрема особистість, по-перше. По-друге, <laughs> що в неї є свої реально потреби, у дитини ж є потреба спілкуватися з цим же Джейсоном. Чому? Тому що в неї такий вік. Тому що вона вже, ну, якби дівчина, так? Тобто вона вже підліток, вона скоро стане взагалі дівчиною дорослою і може заводити собі стосунки і нову сім'ю взагалі будувати. Ну, там, я думаю, десь в 20 з чимось це взагалі нормально <laughs> знайти собі вже довготривалі стосунки і навіть народжувати. Але, як ми бачимо, у мами є такі свої плани конкретні, щоб була в 9 і мені все одно. І той Джейсон взагалі бомж, я тобі зараз таке наговорю про нього, аби ти мені отаке робила і мені догождала. Тобто, розумієте, тобто вона залякує, перш за все, це залякування, таке маніпулювання, що я от не люблю цього Джейсона, він якийсь поганий, he needs to be bad, він має бути поганим, він якийсь неадекватний, взагалі на що ти з ним спілкуєшся, краще зверни увагу на мене, догоди мені, і все у тебе буде добре, і взагалі там ти вже й зобов'язана робити мамі добре, тому що скільки я вже можу в тебе вкладатися. Тобто це ще також про це. Тому що насправді всі батьки вкладаються в дітей, ми це розуміємо. Всі батьки – це, ну, неймовірні титани, так, які з самого там народження дитини вкладають стільки в них своїх ресурсів, стільки фінансових, так, там, і різних <laughs> капіталів, так, тобто вони вкладають і свою психіку, перш за все, тому що іноді дитина справді там і плаче дуже довго, там емоційний стан вже підкошується, тобто вони вкладають в свої знання в дитину, це ж знову ж таки фінанси, там, в здоров'я, вони хвилюються за цю дитину. Тобто це постійна віддача, віддача просто так, без отримання у відповідь, тому що іноді, ну, ми забуваємо, що перш за все ми це робимо для дитини, не для себе, так? Тобто чому от ті батьки, що думають, що вони мають щось отримати у відповідь, вони думають, що вони робили це для себе. Тому що, ну, коли ти робиш комусь іншому, я не думаю, що це треба очікувати, що, ну, верни мені. Ні. Очікують ті, що думали, що вони вкладаються в себе, що от зараз я собі заведу дитинку і потім вона мені віддасть.
Перш за все собі і перш за все мені віддасть, а вже потім сама дитина. А коли думають про дитину, перш за все, то воно того варте. Як то кажуть, я десь, мабуть, навіть в коментарях десь читала, що писали, що так, це така неблагодарна робота, те, що мама – це дуже неблагодарна робота, там і тато, так, коли ти займаєшся постійно дитиною і, ну, у відповідь, якби, ну, не маєш права нічого очікувати, це така безкоштовна робота. Але, каже, це така, каже, неймовірна віддача, коли дитина сама може щось отримати від цього життя і чогось досягти, і коли дитина починає самостійне життя, і ти розумієш, що ти дав їй просто все, що міг, і ти нормальний, нормальний, так, не ідеальний батько або мати, але ти дав їй все, і вона пішла, все. Тобто вона може жити сама і бути там, справді, там, тобі вдячна за щось. Тобто не обов'язково, але може бути вдячна тобі за щось, і може розуміти, що у неї там доволі такі хороші батьки. І цього достатньо, все. Тобто те, що у вас вийшло виховати класну людину, ось це найкраще такий відсоток, що вам повернувся. Тобто це найкраще, що ви могли отримати. Очікувати, що дитина буде вам догождати, тому що я же твоя мать, тому що я же твій папа, я тебе там на світ породив, давай мені віддавай. Ну, це трошечки, чесно, це трошечки егоїстично, мені здається. Тобто це все-таки або потреба зосереджується в тому, що мені щось потрібно отримати, бо я сам трошечки чогось в цьому житті не отримав і хочу цього від дитини отримати. Або потреба залишається в тому, що в мене якась низька самооцінка, наприклад. Тобто я, в принципі, отримав від цього життя, але чогось незадоволений, щось мені тут не так в цьому світі. І я через цю низьку самооцінку так само стверджуюся. Тобто я знаходжу, де на кого покричати, так, де на кого там розказати. І найперше, що це робиться з дітьми, так? Тобто, ну, дитина, перш за все, має мене слухати, і це дуже легко командувати дітьми, так, вони ж мої діти. І тут давайте не будемо, не зрозуміти мене неправильно, є певні рамки, і правильно говорив тато про те, що є рамки, є послідовність у вихованні дітей. Тобто я не говорю про те, що взагалі дозволяти все. Все дозволяти неможливо, це просто, ну, ми навіть собі <laughs> самим все не дозволяємо, так? Тобто тут навіть не до дітей питання, а взагалі до соціуму. Є певні рамки, є розуміння, як себе поводити і так далі, там є певна безпека, так? Є певні фізіологічні потреби, це окремо, тобто тут ми маємо вибудовувати рамки. Але там, де індивідуально проявляється якесь бажання зустрітися, зрозуміти там когось іншого, не знаю, вибудувати нові стосунки, там, оце ж це Сара, ну хай, може вона сама розругається там з цим Джейсоном, завтра його кине, скаже, фу, він реально бомж, мама, ти була права. Але хай вона спробує, тобто ви розумієте, що ну це ж просто питання вибудови стосунків, питання соціалізації, питання дорослішання, питання того, що я вже там дівчина, так, тобто пубертат. Тут дуже багато питань і дуже багато таких чинників, які впливають зараз на дитину, і дайте вже їй спокій. Тобто так, зрозуміло, що ви хвилюєтеся, іноді справді бажання, перш за все, там забезпечити всім найкращим дитину, і що там цей хлопець справді якийсь, ну, буває таке, не дуже гарний хлопець, є претензії до нього, що він там справді щось їй кривдив. Тут треба розговорити так дитину на те, що, ну, справді, ти бачиш, що є, ну, ти себе почуваєш як з ним, там, вона скаже, ну, погано, там, мені не подобається, навіщо тоді ти з ним гуляєш, так? Тобто ось так розмовляти, а не говорити в 9 і він бомж, коли ще <laughs> у Сари не було жодного, ви бачите, не дали слово дитині, вона навіть не сказала нормально, а хто він взагалі такий, що йому подобається, що їй в ньому подобається, як він до неї ставиться, як вона себе почуває при цьому. Ну, питань таких не підіймалося. Є питання, блін, ти мені не догодила, ти не прийшла в 9 часов вечора, як я сказала, ти взагалі хто? Да? Чому ти мені не догождаєш? Ти хіба моя дитина? Тобто тут таке питання, що ти взагалі нормальна дитина, да? Тобто не є питання, чи їй добре, а є питання, чи ти нормальна, тобто що з тобою не так, чому ти мені не догодила. Ось це, на жаль, дуже багато дітей через це проходить, і мені здається, через це у багатьох і є проблеми, знову ж таки, з тою самою самооцінкою, знову ж таки, з самовираженням, з багато чим. В дорослому житті це відгукується. Можливо, якщо дуже великий потенціал у самої дитини, так, і вона там цікавиться там психологією або спілкується ще з кимось, є якась підтримка, так, то вона може ще перерости це, тобто вийти з цього всього і якось більш-менш так адаптуватися. Але ви розумієте, що якщо ось отак затиснути її, ось отак, що тільки мама, тільки тато, там тільки якісь такі всі затиснуті контакти, що в неї немає взагалі можливості отак кудись піти трішечки відпочити від цього і знайти щось цікаве для себе і потім якось адаптуватися, то ми розуміємо, що це дуже складно і що такі люди потім або відвідують психотерапевта все життя, так, тобто вони так і не досягають, вони можуть і так і не досягти якогось ось цього самоактуалізованого стану, так, коли я все вмію, все можу, на себе покладаю всю відповідальність і можу себе виражати. Вони так і не покладають відповідальність, так, тобто вони чекають, коли ж прийде та мама, яка мені скаже, що робить, щоб я їй догодив. Тобто ось ця мама так і висить у них над головою, або там за плечима десь, і вона там тут досі десь, вона може навіть та мама вже і забула про це все, вже там навіть відчепилася від дитини, а вона все одно у неї десь ось тут віртуально висить, десь ментально, ось тут десь відбуваються якісь процеси, і вона не може від неї відчепитися. Тобто не давайте не будемо переходити кордони, так ось ці особисті у дітей, не будемо Ну, це справді якийсь авторитарний, так, стиль, вимогливий стиль виховання, і що це, ну, не завжди є взагалі доцільним. Тобто іноді треба бути трошечки авторитарним там в деяких питаннях, але іноді і тільки в деяких питаннях, коли справді це стосується там безпеки і, ну, тобто, скоріш за все, це буде недоречно. В багатьох випадках авторитарний стиль виховання недоречний. І він, до речі, такий, мені здається, що він такий, знаєте, токсичний. Тобто тут, якщо трошечки, іноді там, да, токсичності і треба, вона трошечки підбадьорює, там, ну, тобто навіть в стосунках, так, якась така хімія відбувається. Але коли її багато, тобто, ну, реально ви отруїли повітря дитині. Навіщо? Тобто це навіщо отруювати собі і всім іншим повітря, що нема чим дихати, ви так в духоті сидите, тому що ми боїмося маму, там, чи ми боїмося якусь бабушку, чи ще когось. Навіщо? Якщо можна дихати нормальним, там, ну, трошечки забрудненим повітрям, там, зі своїми проблемами, але повітрям <laughs> хоча б, так, кисень там хоча б не забирайте, дайте хоч кисню трошки. Тобто, ну, блін, це реально, тобто, ось, ну, моя думка, так, більше суб'єктивна, але і мені здається, що в будь-якому разі, що це раціонально. Тобто, якщо у вас є свої думки, можете написати про ваше, наприклад, виховання, або як ви самі виховуєте дітей, так, тобто, як вас виховували, як ви виховуєте, і що ви побачили, так, на цьому відео, можливо, у вас є певні свої інтерпретації, або у вас є певні питання, які ви б могли, як психотерапевт, наприклад, якщо ви самі хочете проконсультувати, так, я ж з точки зору психотерапії дивлюсь, так, з точки зору консультування, і мені здається, що, ну, ось тут можна було ще глибше, так, за батька питати, тобто далі десь про батька можна було, про те, які саме стосунки були, і про те, яка потреба, яка причина насправді, тобто доритися до запиту, до ось цієї причини проблеми у мами, так, тобто що саме її спонукає так поводитися, тому що просто так вона точно не може так поводитися, це, ну, <laughs> 100%. Тобто є якась причина, є якесь, не знаю, перше джерело, тобто звідки це береться, яка потреба найперша її хоче так реалізуватися, так? Тобто чи це потреба у визнанні, чи це потреба у домінуванні над кимось, у владі, так? Тобто їй не давали владу, і вона хоче ось так і над дитиною вибудувати цю владу. Ось таке. Ну, мені здається, що все так більш-менш обговорили, так? Я дуже вдячна вам за те, що ви дивитесь мої відео. Як ви бачите, вже готуюся до Хеллоуіну, до <laughs> різних свят, так, цих осінніх. Тобто мені здається, що осінь зараз дуже така красива, так що виходьте на вулицю, дивіться там краще на дерева. <laughs> І навіть коли така у нас не дуже спокійна ситуація в країні, природа все одно квітує, так, природа все одно нас балує своїми жовтими та багряними фарбами, тому я дуже вдячна всім і в природі в тому числі, що я можу знімати це відео, і вам за підтримку також. І буду, мабуть, закінчувати.
Що можу сказати? Відео, звісно, будуть виходити не дуже часто. На зараз у мене трошечки завальчик по навчанню, так, і трошечки в мене немає часу, але все-таки я буду намагатися і для себе, по-перше, тому що мені це цікаво, і мені це дуже корисно як психологу, так, розвиватися. Тому чекайте, більше все-таки орієнтуйтеся на дописи і на короткі відео, в яких я викладаю цікаву інформацію, таку коротку, так, лаконічну, але вона справді корисна, і тому, якщо ви хочете більше дізнатися про психологію, про таке явище психоедукації, тобто на собі перевірити, що таке психоедукація, то переходьте і навчайтеся психологічним знанням у мої короткі відео. Усім дякую, знову ж таки, буду рада наступній зустрічі і до побачення!